Всім привіт, всім гарного дня. Бачите, який соняшник вже рижий. Вже майже достиг. Звідси ріпак посіяний, зелений, тут де ячмінь був. Після ячменю посіяли ріпак. А впереді вже жовта, бачите, соя. Вже майже-майже, ще трошки. І вже будуть молотити. А тут кущі ще зелені-зелені. Ще навіть не видно, що осінь підкрадається. Значить, ще зими не буде, раз листя ще таке зелене все. Ну, а ми в дорозі. Їдемо на Залісці. Їду на нову пошту, ветаптеку. І вже заодно зайду ще на базар, напевно. Ось, так що ось таке то. Ми знову ж таки у дорозі. Тут кукуруза, вже качани рижі робляться, також починають обвалюватися донизу. Соя жовта. Тут люди малини збирають, косять. Кукурузка знову ж таки ось тут. Гарна. Ну, а тут великий трактор їде, бачите, який.
Розгружати.
Ну, КамАЗа розгружати, я знаю. З міндобривом той, що підносить. Соя тут полягла трохи, викрутило. Зажирна вона трохи получилася. Тут також полягла. Ну, а тут ріпак з тієї сторони. Так, щось таке. Ми їдемо на нову пошту відправити посилки. Всі позбирала, які мені треба було кому. І на один раз, щоб всіх разом відправити, бо кур'єра визивати не хотіла, мені так як треба все одно на ветаптеку. Ну, то заодно і справимося. Так що ось таке то. А вам поки мені скажу пауза. А якщо що куплю, то тоді розкажу вам, покажу, що я накупляла. О, голуб ходить по дорозі. Але то з тих великих. Я думала, що ті такі маленькі. Раз тут побачила, ті маленькі колишні такі, ті сиві маленькі голуби дикі. Ось, не ті оті великі, а ті такі, бо ті горлиця кажуть, а це ті менші, такі, що колись були. Зараз в нас їх, колись у нас в селі їх повно було, а зараз їх в селі в нас нема, тільки оті горлиці є. Так що ось таке то.
Бачите, і тут листя ще все зелене. Зелене, зелене. Ще нема зими. Чи осені золотої, ще не прибігла.
Наші в серпні були холодніші, ніж зараз вересень. Тоді було по 9 градусів, 11, а зараз 15.
Це може. Ну.
Є різниця трошки, так?
Так.
Місяці місцями помінялися.
Напевно. О, так що ось такі то справоньки. О, це ми в гаях. Ось. Та й такі то справи. Ладненько. Всім поки місь пауза, а ми будемо їхати далі до Залістів. Всім пока місь па-па. Усьо, скупилася я. В аптеці пустила 380 гривень. Це препарати курам, козам, все таке. Скупилася. Так, тоді на базарі купила вівсяної, вівса чищеного і перловки. Докупила, бо гречка є, ще й те є, але думаю, я є на базарі, то ще зайду куплю трохи. Хай там буде. Бо не знаю, коли потім чи буде як їхати, а не буде, тоді хуже. В нас овес шліфований в магазин не привозять. Ось, а тут на ринку тільки в одних я знаю, що є, і нормальні ціни. Купила овес шліфований 40 гривнів, а перловка 22. О. Купила вівса 3 кілограми, ні, перловки 3 кілограми, вівса 2. І какао 300 грам, і ізюму 300 грам. О. Так, щось таке. Тут так, що я ще там купляла? А, купила диню 120 гривнів. Ось. А, котам ще корм, то в аптеці все разом. Диню купила, рибку свіжу купила. 420 гривнів за рибку заплатила, по 120 гривнів кілограм. Сливок купила 4 кілограми тих венгерка, чи як вони, венгерка вроді зветься. Ось. Ну, напевно, що все, я вроді більше ніц не купляла, ніде більше не була. І оце їдемо додому. Так що ось такі то справи. Ось. І зараз приїдемо додому, чи будемо братися до роботи. Треба, поки, якщо дощу не буде, сходити в поле на город. Тоді прийду додому, буду щось вдома робити. Але в нас така хмара взаді нас йде. Не знаю, чи вона нам дасть на город сходити чи ні. Ну, але як буде.
Ще на голова сюди.
О, треба сходити, квасолю забрати остальну. І подивитися, якщо огірки, які наросли, вирвати, і вдома вирвати, і може ще наквасила б трохи. Ось. Так що ось такі то справи. І ось о, більше ніц такого у нас нового нема. Людей нині не було дуже багато, а може то, що ми вже пізно приїхали, то вже й небагато було.
Вже закривається.
Ми вже додому їдемо, то вже люди збиратися на базарі починають. Але ми зранку не їхали, бо нам нема потреби зранку їхати.
Кози пас.
Га?
Хто кози буде пас?
Ігор кози пас, а я в Стрімові була.
Ти ж
Але якби край треба було б, косила б козам трави, та й стояли би, та й не гнав би ніхто, та й поїхала б. Але так як мені дуже терміново на базар не треба було, то я й не дуже спішила, так кажу, як є. Мені треба було на Нову пошту більше, як на базар. Ось так. Так що ось такі то справи. І ветаптеку. І усьо, рибка жива, ще плюскається. Зараз прийду і пущу воду, приїду. Ну, вона з сусіднього села. О. Добре, що я знаю, як треба буде, то знаю, куди їхати, що в них риба є. Так що ось такі то справи. Такі, як то карасі, так, такі більші, чи то карпи? Я не знаю.
Ну, ти
Я не знаю. Карасі, карпи, ну такі більші файні. Не дуже здоровенні, що там голови як бочки. Але і такі немаленькі. Файненькі, якраз добрі. То купила 6 штук чи 7, 7. Так, 7 штук було. То я останню забрала та й усе.
Скільки кілограмів?
420 гривень я заплатила. А за кілограми я не подивилася.
Я ціну не знаю.
120 кілограм.
3, 3,5.
3,5, яка Ігор.
35 на 7
21.
поділити.
А, поділити. 5.
По пів кілограма десь.
Десь по пів кілограма. Рибинка вийшла. О, такі більшечки файні. Якраз такі файні. Що голови нездорові і рибка файна. То купила. Так що ось такі то справи. Вам скажу всім миру, спокою, затишку, бережіть себе і хай все у вас буде добре. Всім до зустрічі в слідуючих відео. Всім па-па. Хай все у вас буде якнайкраще.